Євангеліє від Марка, розділ третій. Якось він знову прийшов до синагоги. У той час там був чоловік із всохлою рукою. За Ісусом же спостерігали, щоб звинуватити Його, якщо стане Він лікувати його в суботу. І сказав він тому чоловіку з усохлою рукою: «Вийди на середину». А потім звернувся до всіх інших: «Що дозволяється робити в суботу? Добро чи зло? Врятувати чиєсь життя чи погубити його?» Вони ж мовчали. З обуренням Ісус подивився на них і, сумуючи за їхньою нечутливістю, сказав хворому: «Простягни руку». Той простягнув, і рука стала здоровою. А фарисеї, вийшовши із синагоги, одразу ж почали обговорювати з прихильниками Ірода, як розправитися їм з Ісусом. Ісус же тим часом з учнями своїми знову прийшов до моря. За ним пішло дуже багато народу з Галілеї. Почувши про все, що він робить, прийшла до нього і велика громада людей з Юдеї, з Єрусалима, з Ідумеї, з Іордана, з околиць Тиру і Сидону. Людей було так багато, що вони ледве не задавили його. Бачите, як було. <laughs> Тому він звелів учням своїм приготувати для нього човен. Адже Ісус багатьох уже зцілив, і тому ті, хто страждав від різних хвороб, кидалися до нього, бажаючи хоча б доторкнутися його. А духи нечисті, нечисті, побачивши його, падали перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Ісус суворо попереджав їх, щоб не розголошували вони, хто він. Ісус зійшов на гору і покликав за собою тих, кого сам побажав, і вони приєдналися до нього. Дванадцять із них, яких він назвав апостолами, поклав бути завжди з ним, щоб посилати їх проповідувати. І наділив їх владою виганяти бісів, Ці дванадцять обрані ним були Симон, якому Ісус дав ім'я Петро, Яків, син Зеведея, і брат Якова Йоанн, яких назвав він Воанергес, що означає сини грому, Андрій, Филип, Варфоломей, Матфій, Фома, Яків, син Алфея, Фадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріот, який і зрадив Ісуса. <clears throat> Ісус повернувся додому, і знову стеклося до нього одразу стільки людей, що він і учні його не встигли навіть хліба поїсти. Дізнавшись, що він, що він повернувся, його близькі вирішили піти і відвести його. Він здавалося, що він не в собі. А книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили: в нього, в ньому Вельзевул, князь бісівський, він дає йому сили виганяти, виганяти бісів. Підкликавши їх, Ісус відповідав їм притчами. Чи можливо, щоб сатана виганяв сатану? Якщо чвари <clears throat> долають царство, не встояти цьому царству. Так само і дому, якщо в ньому, в ньому розлад, не встояти. І якщо сатана повстане на себе самого і опиниться в чварах із собою, не встояти й йому, прийде йому кінець. І ще скажу, ніхто не може увійти в дім сильного і викрасти його речі, якщо не зв'яже спершу господаря. І тільки тоді зможе пограбувати той дім. Повірте мені, всі гріхи і всяка хула, яку б не виголошували, все пробачиться людям. Але якщо хто Духа Святого стане хулити, не буде прощення ніколи, бо винен, винен він у гріху вічному. Ісус сказав усе це, бо про нього говорили, що в ньому дух нечистий. Тим часом приходять мати Ісуса і брати Його, залишившись на вулиці, вони попросили покликати Ісуса. Люди, що <clears throat> тісно сиділи навколо нього, передали йому: там на вулиці тебе питає твоя матір, брати і сестри.
У відповідь Він їм сказав: “Хто мені мати і хто брати мені?” Оглянувши тих, хто сидів навколо, Він продовжив: “Ось мати моя і брати мої. Кожен, хто виконує волю Божою, той мені брат, сестра і мати. Амінь.